Слава Україні! Звільнення губернаторів Дніпропетровської і Запорізької області Старуха Олександра і Резніченка Валентина. Які дії президента є державницькі? Це добре чи погано? Звільнення то добре, але не так відбувається формування справедливості. Адже в нас всі замарані в корупційних скандалах просто звільняються, а потім з грошима їдуть за кордон. Що повинен робити президент? Він повинен забезпечити системні управлінські дії. Наступні. Перше. Підписати закон, за яким особи, що роблять фінансові злочини, протягом воєнного часу осуджуються довічно з конфіскацією майна їх та рідні на три коліна всього придбаного за період правління такого чиновника. Друге. Проведення перевірок розумності закупок будь-чого. Ціна повинна бути в межах ринкової. Більше підозра. Третє. Звільнення осіб, що підозрюються в корупції. Четверте. Обмеження виїзду за кордон до закінчення розслідування підозрюваним особам та їх рідні. П'яте. Обмеження на продаж майна їх та найближчому оточенню рідних. Шосте. Обмеження на грошові переводи за кордон і в межах України. Дозволяється використання сум отриманої заробітної плати, на всі інші статки накладається обмеження до закінчення розслідування. Сьоме. Проведення розслідування протягом 2 місяців і осудження та повернення коштів і майна в державу. Восьме. Прийняття закону, за яким підозрювані в корупції утримуються під вартою в СІЗО без права на заставу. Розслідування проводиться в двохмісячний термін, осудження не більше в двохмісячний термін, а судді мають особливу відповідальність за такі вироки. При порушеннях і сприянню злочинцям довічне ув'язнення з конфіскацією майна в судді і родичів до третього коліна. Дев'яте. Підписати закон, за яким слідчі, прокурори і судді мають особливу відповідальність за такі розслідування, обвинувачення і осудження. При порушеннях і сприянню злочинцям довічне ув'язнення з конфіскацією майна слідчого, прокурора, судді і родичів до третього коліна. Десяте. Підписати закон, за яким підозрювані в корупції утримуються під вартою в СІЗО без права на заставу. Розслідування проводиться в двохмісячний термін, осудження не більше в двохмісячний термін. 11. Призначити на посаду людей, що бачили життя, робили багато добрих справ для суспільства. Особливо керівників і власників підприємств, які нині багато хто без роботи, оскільки війна знищила їхні бізнеси. Звідки брати кадри, ми знімали раніше відео. Комплексне. Перегляньте. Посилання над, по закінченні та під відео. Назва його «Як Зеленський міг стати президентом для народу. Як за 3 роки розцвіла б Україна».
Звільнення губернаторів Дніпропетровської і Запорізької області Старуха Олександра і Резнікова Валентина, і Резніченка Валентина. Які дії президента є державницькі? Це добре чи погано? На трійку по п'ятибальній системі. П'ятірка – це превентивні міри та посадження винних. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк, робіть розумний, грамотний коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!